Після минулорічного сюжету «Часу Чернігівського» про потребу в мікроавтобусі для дітей з інвалідністю організації «Голос батьків» відгукнулися благодійники і на початку літа зробили казковий сюрприз, привезли омріяний автобус. Та перша зустріч з дітьми та їх батьками настільки вразила гостей, що через місяць вони знову приїхали в Чернігів і теж з вкрай необхідними подарунками – новими візочками, які люб'язно передали британські друзі.
Ми розуміємо, що потреба велика. Ми розуміємо, що ми не можемо зупинятися. Тому ми продовжуємо. От сьогодні привезли два автоматичні та три напівавтоматичні візочки. Дуже сподіваємося, що це допоможе і діточкам, і їх батькам. І будемо от зараз ще отримали декілька запитів. І сподіваємося, що будемо приїжджати якомога частіше, допомагати. Це британська організація Mail Force. Ми з ними вже давно співпрацюємо. Вони допомагають знаряддям для реабілітації. І от машина теж була доставлена завдяки їм. Тому ми дуже вдячні нашим всім іноземним партнерам, які підтримують Україну, підтримують цивільних людей.
Побачивши, що благодійники подарували дороговартісні візочки, деякі мами просто не могли втримати сліз. Для багатьох це мрія. Кажуть, що багато дітей не можуть рухатися і є велика потреба в автоматичних візочках на акумуляторах. Це надасть родинам свободу у пересуванні.
Це ж наше знайомство вже друге. Ми отримали дуже цінний, корисний для нас подарунок. А ну, відносно наших дітей, то ще й необхідний. Ми отримали автобус минулого разу. Зараз ми всі ним добираємось уже, да, до нашої групи. Ми маємо змогу зустрічатися, зустрічатися безбар'єрно. Сьогоднішній подарунок був неочікуваний для нас і, звісно, викликав шквал емоцій, до сліз, емоцій приємних, тому що це подарували ще свободу якимось сім'ям, якимось діточкам. Візочки, дійсно, в нас половина дітей, які сюди приходять, це діти обмежені в русі, користуються візочками, і тому сучасні легкі візочки для нас будуть, ну, вони для нас дуже необхідні. Це свобода нашим дітям, це свобода нашим батькам, тому що матусям достається теж по нашим дорогам возити незручні візочки. Дякуємо за ці подарунки.
А ще благодійники порадували дітей солодощами і обіцяли приїхати наступного разу з новими і важливими сюрпризами, а також більше приділити часу спілкуванню з дітьми, які для них вже стали друзями.